До порядку денного чергової сесії сімдесят третьої сесії номер п'ятдесят один внесено двадцять чотири питання земельних питань. О, значить, не двадцять, двадцять два, верніше. До земельної комісії обрано п'ять депутатів, присутні троє. Значить, земельну комісію вважаємо відкритою. Так, починаємо з двадцять четвертого питання.
М, Затвердження технічної документації Андріюк Ріта Радеївна і Шандрук Ольга Олексіївна.
Про затвердження.
Документи, спільна сумісна власність, виготовляли, треба затвердити документи.
Хто за дане питання, прошу голосувати. За троє. Питання підтримується. Далі.
Далі. Друге питання. Мельничук Олександр Сергійович, затвердження документів Прокопчука тридцять дев'ять А. Теж виготовлені документи треба затвердити.
Питання є, немає? Голосуємо. Хто за дане питання? За троє. Питання проходить.
Музичук Анатолій Іванович, теж документи для будівництва і обслуговування житлового будинку. Виготовлення, затвердити треба, Піщана двадцять дев'ять.
Хто за дане питання, прошу голосувати. За троє. Питання підтримується. Далі.
Так, далі, хто там? Полюлюк Лариса Петрівна. Е, затвердження документів. Е, теж під будівництво зроблені, Стара Миколаївка, Кременецька сорок два.
Так. Голосуємо. Хто за? Троє за. Питання підтримується.
Так, далі хто там у нас?
Демчук.
Демчук Галина Петрівна, теж Сапанівчик, вулиця Зарічна.
Е, Петрівна,
Вона зверталася до мене з заявою затвердити документи для будівництва і обслуговування житлового будинку.
дивись, е, тут батюшка Володимир, він там колись хати листя там Олег сказав, щоб ти десь був в курсі знав.
Голосуємо. Хто за?
Небагато він там двадцять п'ять.
За троє. Питання підтримується.
Угу.
двадцять дев'яте. Затвердження технічної документації для будівництва обслуговування жилого будинку Гнатюку Богдану Івановичу в селі Берег. Розроблена документація.
Питання є, немає? Прошу голосувати. Троє за. Питання підтримується.
тридцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою для будівництва обслуговування жилого будинку Пасічнику Василю Федоровичу в селі Берег.
Голосуємо. Троє за. Питання підтримується.
тридцять один. Затвердження технічної документації для будівництва обслуговування Пасічнику Миколі Дмитровичу в селі Комарівка.
Питань немає? Голосуємо. Троє за. Питання підтримується.
тридцять два. Затвердження технічної документації для будівництва обслуговування Антонюку Степану Степановичу в селі Меньківці.
То наш Антонюк Степан?
Ну, ну.
Угу.
Прошу голосувати.
А що у вас є?
Троє за.
Ну і в нас теж є Антонюк Степан, то
Питання
Да.
я питаюся, що.
підтримується.
Ні, у нас Стрикало. Е, Про за- тридцять три. Затвердження технічної документації для будівництва обслуговування Коломиї, Цибині, Соломка і Целів. Там є спільна сумісна в неї будинок на чотирьох, так і земельна ділянка для будівництва обслуговування.
Питань немає по даному питанню. Прошу голосувати. Троє за, питання підтримується.
тридцять чотири і тридцять п'ять.
Скажи, хати, чи то звідки сюди зал зараз торгує.
То буде Левченко Олена Миколаївна успадкувала сертифікати, виготовила документацію, треба її затвердити. Не витребувані доку-, ну, сертифікати на земельні частки паї.
Що за Угу.
Там два паї у неї по заповіту було.
Питань немає по паях? Немає. Прошу голосувати. Троє за, питання підтримується.
Далі тридцять шосте. Пільганська Віра Миколаївна. Спадщина, сертифікат успадкований був невитребуваний. Вона успадкувала його і даємо дозвіл на виготовлення документації.
Голосуємо. Троє за, питання підтримується.
Е, так само Кононюк Василь Васильович, там теж успадкований сертифікат після смерті батька. Він служить, приїжджали з Вітагро, вони це ведуть ті всі документи їм. Вони просто, ну, написана заява, теж дати дозвіл на виготовлення технічної документації.
Ясно. Голосуємо. Троє за, питання підтримується.
Далі тридцять восьме. Є лист ПРАТ Рівнеобленерго на поновлення договору оренди землі. Це е, підстанція коло брикетного, коло вишки. Поновити договір оренди, встановити орендну плату дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки землі. Орендна плата становить три тисячі сто тридцять дев'ять гривень тридцять шість копійок в рік.
Шість. Так, голосуємо. Хто за дане питання? Троє за, питання підтримується. Далі.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою. Це ми давали дозвіл на виготовлення документації. Земельна ділянка п'ять гектарів тридцять п'ять п'ятдесят вісім га. Дворище. Розроблена документація, її треба затвердити на оренду, щоб передати.
Дворище. Так, є питання по... Немає. Прошу голосувати. Троє за, питання підтримується.
Далі. Затвердження проекту землеустрою Пасічнику Анатолію Ростиславовичу. Зміна цільового призначення землі. Земельна ділянка була у власності для ведення особистого селянського. Міняє під будівництво.
Скільки там сотих?
Це, це, це де?
Сім сотих, оце у нього коло хати, пам'ятаєте, там тоді з тими городами ми ще, як ще Петер був.
Але то коло, сам, коло самої хати чи то де?
Коло самої хати, ото, що тоді таньки кононючки забирали, давали їй за, за церквою там.
Зі сторони
Але воно в ряді там чи ні? Чи як?
Зараз, зараз я...
Чи воно через ряд?
По-моєму, воно за ним. А може то в
Ну, але це крайня, певно, да, точка.
Так, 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 так.
До, там же ото те, що під садик ото йде, чи під що там.
Так, під садик воно там же ж є ж документи зроблені.
Миколай, ще раз, де, де то саме знаходиться і хто?
Ну де він живе, коло його хати? Стара Миколаївка на участку, оця хата кольорова жовто-блакитна чи блакитно-жовта, яка вона там.
Ага. Миколай. Так, хто за дане питання, прошу голосувати. Троє за, питання підтримується. Далі. сорок два.
Ну, то Нелі Богданівна.
Угу.
Там е, в порядку денному е, номер неправильно написаний.
В смислі,
Кадастр.
Кадастровий номер має бути п'ятдесят шість, тут написано шістдесят п'ять.
а, кад...
Таке. У рішенні правильно, то Нелі Богданівні треба буде сказати, щоб поміняли.
Це початок кадастрового номеру.
Угу.
Так.
Ага, шістдесят п'ять. Це, це і другий теж так само.
І має бути п'ятдесят шість, двадцять один, шістдесят вісім, дев'яносто п'ять, два нулі. Є шістдесят п'ять.
Угу.
Дальше.
Так, далі.
Так, про включення земельної ділянки до переліку земель, що підлягають продажу права оренди.
Угу.
Це от дві ділянки можна, ну, сорок перше, сорок друге, це в одному масиві.
Це...
Ну, Нова Миколаївка, ми робили поділ земельної ділянки, ділили її на п'ять частин, дві з них виставляємо на оренду.
Ага, ну, ну. Так. Так. Хто за дане питання, прошу голосувати. Троє за, питання підтримується. Далі.
Далі сорок третє. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Остапчук Андрій Віталійович. Це у нас був викуп приміщення побуткомбінату Студінці, якщо пам'ятаєте. Там під ним зроблений кадастровий номер, але кадастровий номер як йде землі запасу. Людина йде на викуп з даної земельної ділянки, даємо їм дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, щоб встановити цільове призначення землі.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за дане питання, прошу голосувати. Троє за, питання підтримується. Далі.
Далі. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарства Дубенський край. Це земельна ділянка е, в Шепетині, господарський двір, який ми затверджували на минулій сесії, бу- робили поділ за кошти громади, ну, за кошти селищної ради, то, щоб передати в оренду. Це е, з- розділено було на дві ділянки. Орієнтовна площа, пе- перша площа нуль тринадцять тридцять сім, це Дубенський край, там розм-, ну, водонапірна башня стоїть, щоб передати в оренду.
Угу.
Друга ділянка — це площа три гектари двадцять шість п'ятдесят чотири десятитисячних гектара.
Так.
Слідуюче питання, яке піде Леофарма. Приміщення всі, це тракторна бригада, повністю всі приміщення перебувають у власності.
Це перша ділянка по сорок четвертому питанню, друга ділянка по сорок п'ятому питанню, так?
Так. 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 Так.
Ага.
Всі приміщення перебувають у власності, є написані заяви.
Що, що там Мефодійович по тому питанню?
Ну, от є е, цього, е, цього чоловік, як керівник і того всього.
А там.
Там.
Це, я поняв, керівник по другому питанню.
Угу.
Так.
По сорок п'ятому, так.
По сорок п'ятому.
Там які питання мають бути? У нього приміщення є всі у власності. Людина звернулася до нас для того, щоб написала заяву, щоб ми отримали орендну плату, щоб його не бодали і нас не бодали, тому що листи з прокуратури є, дайте відповіді, приміщення у власності, податкове приміщення у власності, чому земля не в оренді. Тим більше поділ ми робили за власні кошти селищної ради і тратили кошти.
Е, Ситуація повністю, будемо казати, ну, прозора і відверта, і си- е, що воно виходить? Ну, е, не будемо ховатися від того, що в нас там є е, втик, який получився, і буде чотирнадцятого числа на суд, е, і вийшла там така ситуація.
Угу.
Але ну, ту ситуацію практично нас підвели, і, і ми на сьогоднішній день, я рахую, що ми, е, ну, вже суд винесе там рішення, що там буде, але е, відповідальність за нами. Сьогодні брати ще одну відповідальність на себе, щоб зараз рішенням суду нас зобов'язували е, цього, е, ну, не приймати ці е, моменти, теж воно нам в житті не потрібно, і, і я на це, ну, навіть не хочу йти і не хочу казати, що ми маємо там якимись е, дурницями цими займатися і зараз тими судами. Зараз і так тих проблем вистачає, і, і вся та ерунда. Е, Я думаю, що після того, як комісія завершиться, щоб там е, деякі роз'яснення по тому чотирнадцятому квітню щось отримати, ну не на камеру, м'яко кажучи, сьогодні, щоб не робити якогось цього, то ми на комісії цей момент, ну і думаю, що там ще є один момент, е, можливо, це по Ленгроу, щоб його теж комісія розглянула, але це, це будемо казати, це його треба точно таки, щоб вже при цьому розглянути, при е, від засіданні комісії.
Угу.
То, то, то я рахую, що ми однозначно, бо далі буде стояти питання.
Угу. Угу.
Ви бачите, як ми сесії не можемо зібрати через те, що у нас із виконанням проблеми. Раз. І друге питання, що із депутатами у нас проблеми, щоб зібрати кворум. То, то, то в мене пропозиція, що підтримати і зараз для себе якихось дурниць не робити.
Угу. Зрозуміло. Всім зрозуміло питання. Після цього ми обговоримо, після цього все комісія. Так, голосуємо тоді. Хто за дане питання, прошу голосувати. Троє за, питання підтримується. Далі у нас питання є з голосу. А скільки тут раз, два, три, чотири, чотири питання.
Чотири питання з голосу.
Починаємо з кого? Голосуємо. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Легетко Володимиру, громадянину Легетко Володимиру Сергійовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селищі Смига по вулиці Соборна, сорок п'ять.
Розроблена документація ще в двадцять першому році, чоловік воює і там звернулися, щоб затвердити документацію.
Голосуємо за дане питання. Троє за, питання підтримується. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Прокопчук Олені Миколаївні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селищі Смига по вулиці Шевченко, двадцять два.
Так само розроблена документація ще раніше, продають житловий будинок, купці хочуть, щоб земля була приватизована.
Так, зрозуміло.
Звернулися затвердження.
Голосуємо за дане питання. Троє за, питання підтримується. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Приходчуку Олександру Миколаївичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Студінка, вулиця Вербова, сім.
Оформлена спадщина на нього. Е, сестра оця сама Педьганська Віра попросила, щоб його включити з голосу, тому що він лежачий десь там в памперсах, в важкому стані вже, щоб встигнути До логічного кінця завершити документи.
Ясно. Голосуємо. Троє за, питання підтримується. Слідуюче питання. Про надання дозволу на викуп, на викуп орендної земельної ділянки та виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки комунальної власності в селищі Смига, кадастровий номер п'ятдесят шість двадцять один шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять два нуль нуль один нуль нуль три нуль нуль вісім вісімдесят п'ять.
нуль вісім вісімдесят п'ять. Це земельна ділянка, та, що вон в парку є, побудоване приміщення фактично. Є право власності зареєстроване на Антонюка Василя Ярославовича. Він звернувся до нас, щоб її викупити, ту ділянку, в зв'язку з тим, що є правоустановчі документи на приміщення.
Угу. А з садиком вже розібралися?
Ким
Угу.
Ну, заїздом цим.
садиком? А за чому садик?
То теж ми.
Яке приміщення тому?
Угу.
Ну це що придорожжя.
А, що прибралося?
Це берізка, де це його.
Я думав, там те.
Ні, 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 там те ні. Поки там те не знаю, там, там вони там вроді все, все
Там садику то.
Ні, то там, там є ж воно оформлено все.
узаконене. Да, да, да.
Договір оренди є зареєстроване право власності на приміщення, що воно є його власності. На підставі права власності на приміщення він звертається на викуп земельної ділянки.
Зрозуміло.
Даємо, включаємо земельну ділянку до переліку і даємо йому дозвіл на виготовлення звіту з експертної грошової оцінки землі.
Голосуємо. Хто за дане питання, прошу голосувати. Троє за, питання підтримується. Слідуюче питання. Про е, звіт селищного голови про роботу Смизької селищної ради та виконавчого комітету селищної ради за період роботи на двадцять четвертий рік.
Це на сесії.
Ну, це на сесію.
Так, але на кожній комісії ми мусимо розглянути.
М.
Я думаю, що кожне, всі ознайомилися з цим рішенням, як воно було висвітлене і звітами, і повністю нада- даною інформацією.
І звітами всі.
Ще є одне питання. У нас лежить документація, це для земельної комісії, е, яка розроблена. Е, ну, земель, ну, це нам з голосу треба затвердити, просто там спір між суміжниками йде, затверд, погодити виготовлення документації без підпису сусіднього землекористувача. Микола Миколайович там був, це приберу.
Це на, на хуторі?
Так, на хуторі я там був, буквально два тижні назад знову там був. Е, ну, треба його довершити до логічного кінця. Ту документацію людина проплатила гроші, документація майже рік часу лежить в нас. Я рахую, що нам її треба погодити протокольно. Там не, я не вбачаю, що там є якісь порушення.
То це е, є рішення в тебе, так?
Це не рішення, я підгу- підготую протокол, і щоб його підписати.
Ага, зрозуміло, зрозуміло. Зрозуміло. Далі, значить, давайте ми ще проголосуємо за таке питання, об'єднання питань пакетом. От, щоб на сесії вже було відомо, що, що до чого йде. Значить, ми об'єднуємо питання двадцять чотири тридцять п'ять, які будуть голосуватися пакетом.
Ага.
Інші питання будуть йти по ходу нумерації, тобто вони різні і будуть йти по ходу нумерації. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Троє за, питання підтримується.
І ще одне. Е, чи ще є щось?
Алло.
Що, все?
Е, значить, е, звернувся до нас е, керівник Ленкрову, щоб е, ми дали пропозицію. Ми минулому році там пропозиція була по заключенню е, оренд, договору оренди, а сталася ситуація така, що е, підприємство викуплене, е, земля знаходиться в державній власності, але в межах населеного пункту, і заключає договір е, районна державна адміністрація, не ми.
Мгм.
І, ну, м'яко кажучи, в тих таких моментах ніхто нас там і не питав, а тут е, вони вирішили там, ну, з нами чуть порадитися. Вони там пропонували були три відсотки раніше, е, ми там трохи не погоджувалися, ми йшли таке на компроміс на вісім відсотків. Е, Ми відштовхувалися від того, що в двадцять другому році е, торфопідприємство державне ще коли було, воно заплатило порядка сім, сім і двісті тисяч, сім двісті, е, податків в рік. І двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять роки вони практично не дотягували. двадцять четвертий рік це мільйон п'ятнадцять тисяч не дотягувалося. І ми добре тоді розуміли ту ситуацію і відкрито в очі там казали, як там розрахунки йдуть і що там робиться по Пе Де Ф О, я маю на увазі. Зараз воно чуть, е, з цією ситуацією в державі помінялося. І ми бачимо, що по січню місяцю і по лютому, е, Пе Де Ф О зросло на двісті сімдесят тисяч. Це вже нас трохи радує і вже нас, вроді, будемо так казати, м, втішає. З грудня місяця вони, я так думаю, із-за цих причин з того всього перереєструвалися, але податки місцеві, е, пішли до нас. Вони подали, е, декларацію і, відповідно, вже, е, е, по Пе Де Ве і по прибутку йдуть в Київ, е, ці надходження, там вони платять податки, а не в область. То сьогодні вони звернулися, і ми бачимо по тій тенденції, що ми вже вроді виходимо, е, ну, на, е, плюси навіть. Ми навіть не чекали того, щоб, е, як воно там станеться, що воно там буде. Не будемо наперед забігати, бо вони зараз будуть на ремонт ставати, будуть, е, ціну піднімати, як там той збут, що там піде, ніхто нічого не знає ще. Але, е, рекомендаційно від нас вроді там вимагають. І ми зараз там як, е, На наковальні получилися з одної і з другої сторони. Про якусь співпрацю з ними я, м'яко кажучи, не дуже мрію, бо якось воно ще з Сергієнком не склалося і, і з цими, хоча вони зараз починають розказувати. Я думаю, що ну, у нас буде вже питання стояти по тому, що ми будемо зараз з тими підприємцями і підприємствами якимись, якісь меморандуми підписувати, щоб там, крім податкової, ще якась соціальна була частина вписана і того. І будемо бачити, як вони будуть відноситись. То в мене е, є зроблений аналіз і, в принципі, Юра вийшов чотири, якщо, якщо чотири відсотки, то скільки там виходить у нас ще? Бо
То десь шістсот чимось тисяч.
шістсот ще не, да?
Ну, три відсотки п'ятсот.
То, ну, м'яко кажучи, будемо тако казати, принципово вже питання стоїть, що три воно вже якось було нами не, не підходило, якусь середину вибирати з тим всім, але це вже, вже будемо казати, е, ну, на цей рік чуть проясніло, е, прояснилося і веселіше стало, бо нас, м'яко кажучи, те перевиконання, це продаж якраз цієї ділянки. У нас в травні місяці має бути е, експертиза приміщення, Барбакан назад вертається, і не факт, що вони тільки тих вісімсот тисяч будуть е, вимагати, а можливо ще будуть якісь моральні збитки, то вже воно чуть веселіше стало з цього всього, е, ну воно практично сьогодні навіть відкрилося, оці питання.
Угу.
То я хотів просто на комісії, що давайте, якщо якусь погодимо, бо я розумію, що ми ні одним, ні тим, ні тим, нікому там не будемо, не сподобаємося, нам треба виживати і нам треба якось е, в тій ситуації. То тут зараз стоїть питання, вже кажу, е, ну, не стоїть питання тих вісім відсотків, е, не стоїть питання, вже будемо казати, навіть е, будемо по тому всьому, але е, від три, чотири, п'ять, от якось е, можна вже щось говорити, і воно вже суттєво щось е, різниця. То я ото із цим кажу, що можемо, щоб ми обговорили, і зараз ми просто дамо пропозицію. Від нас воно не залежить, може до неї навіть не дослухаються, будуть стояти на тому, що на вісім.
Ну так.
Але вже вони купили в якому двадцять третьому році, сьогодні два роки вже буде доходи, і ні копійки не платилося.
Угу.
Мгм.
Ну, там, де мінімальна три відсотки, максимальна дванадцять.
Так, так.
А.
На сьогоднішній день три відсотки це получалося в місяць порядка десь сорок дев'ять там з копійками до п'ятдесяти тисяч, бо ще в минулому році то було тридцять дев'ять тисяч в місяць.
Це понятно, так.
І оце воно такі, ті втрати, те все там. Ми зараз, нам в цьому році це треба якраз по податках, по тому всьому от займатися. То прохання, кажу, які ваші пропозиції будуть?
Ну, допустим, Про- Пропозиція нам краще, чим більше, тим краще.
Звичайно, звичайно, хотілося б більше жити.
Це зрозуміло. От, але ж треба бути в рамках розумного, щоб вони зовсім не спригнули до нас.
Три,
Да, ну, саме основне.
О.
вісім, п'ять, половина.
Може, хоч, хоча б
П'ять хоча б, шість.
П'ять, п'ять,
Я ж так
середньовилучне може,
п'ять.
дала.
може брати.
Що?
П'ять,
Середньовилучне.
П'ять.
шість.
Ну.
П'ять, шість.
Ні, то шість вже більше за половину, там, між вісьми і трьома, там.
Ні, ну, ви ще завжди хочуть більше.
Я, я не від дв- по дванадцяти, то воно знімається, бо це землі промисловості.
Ні.
Я не, не додав, бо це...
Угу, ну, зрозуміло, вісім.
Да.
А, ну, ну, мінімум п'ять. Як ви, як ви вважаєте?
Ну.
Ну.
Вадим.
Все.
Це ж плюс для нам, нам іде, для громади.
Так.
То можна пропонувати.
От.
Все, тоді готуємо
Пробуй.
Можна пробувати, що
зразу.
Дай Бог.
вони скажуть, щоб не було як колись з Д П Прикарпат
Добре.
Да.
було, що там підпригували.
Е, нас на сьогодні заборгованість більше мільйона. Там, там і по, по приміщеннях, і по землі, і по всьому.
Прикарпат.
Треба теж якось його...
Ну, наскільки мені відомо, ця нова фірма, яка є Укртранснафта, вони згідні платити, але ж е, вони ж не мають права, бо Прикарпатзахідтранс там ще діє.
Не мають права. Е, Воно все виконавче там, і ще й частина не подана, а там ще з людьми не розраховані, а ми в якійсь черзі там енні стоїмо, там, хто його знає, чи до нас дійде та черга.
Так, так, так. І я розмовляв з керівником, тобто Савицьким, от, і він казав, каже, ми згідні платити дванадцять відсотків, фірма має кошти.
М, максимум.
От, але ж нема погоджень з ними. З ними.
Ну, зараз будемо, ми виходити будемо з пропозицією, щоб е, прокуратура попробувала е, в зв'язку з тим, що вони не сплачують, щоб е, в судовому порядку, щоб розірвати, можливо. Може, так вже будемо пробувати якось е, такі варіанти, бо те, що відсудили і воно в рівному е, на виконанні, то воно поки що не дійшло до нього.
Угу. Ясно.
Ну, то все тоді, давайте завтра.
Все. Питання, е, які були викладені на сесію, от, чергову сесію, вичерпані, робота комісії завершена.